Будь-яка картопля з ринку або з бабусиного городу, вона не підходить для смаження чіпсів.
Важливою умовою співпраці з Lay's є відповідальне виробництво.
Особливість саме вирощування насіннєвої картоплі те, що це перспектива на майбутнє. Радий вас вітати в фермерському господарстві Аделаїда. Мене звати Віктор. У нас два господарства, які постачали картоплю для Lay's. Одне знаходиться в Херсонській області, друге в Житомирській області, звідки ми продовжуємо постачати саму кращу картоплю. У нас сімейне підприємство, мої батьки з 92-го року почали фермерувати. Це сімейна справа, до неї долучений і я, і моя сестра, і раніше і мої бабусі, дідусі працювали. І вже більше 30 років ми вирощуємо хліб, обробляємо землю, вирощуємо картоплю. Ми почали працювати саме в Житомирській області, в цьому регіоні, тому що він ідеально підходить для виробництва картоплі. Кліматичні умови, ґрунти дозволяють отримати якісну картоплю і великий врожай.
Мене звати Василь Болехівський, я агроном кластеру картопля компанії Continental Farmer Group, агроном по освіті, я би сказав, агроном по покликанню. В компанії Continental ми вирощуємо більше 2000 гектарів картоплі, з них 600 гектарів – це для компанії Lay's. В трьох локаціях – це одна Тернопільська область, і друга Самбірський і Кам'янко-Бузький район Львівської області. Важливою умовою співпраці з Lay's є відповідальне виробництво. Ми для цього використовуємо рекомендовані норми внесення мінеральних добрив для культури. Слідкуємо за якістю самої картоплі як в полі при збиранні, так і в складі. Ми постійно тримаємо руку на пульсі як і продуктивності при вирощуванні врожаю, так і особливо якості.
Мене звати Орест Тичко, я директор з виробництва на компанії Central Plains Group. Ми займаємося вирощуванням картоплі цього року на площі понад 1000 гектарів. Відповідальне виробництво в нашому випадку – це ми стараємось максимально мінімізувати будь-які польові операції, використовувати виключно насіння високих репродукцій, оригінальні засоби захисту рослин, правильне живлення. Також ми використовуємо різні супутникові сервіси, що дає нам змогу зменшити кількість обробок картоплі. В наших картоплесховищах ми відмовилися від фреону, який є шкідливим для навколишнього середовища, і всі холодильні наші камери для охолодження використовують гліколь, що є більш екологічним та безпечнішим для навколишнього середовища.
Коли ми почали поставляти картоплю для чіпсів Lay's, ми впровадили безліч нових технологічних рішень. Ми почали використовувати передові європейські сорти. Протягом останніх 3 років заглибилися в американську технологію Кінсі і почали слідкувати за збалансованістю нашого ґрунту. Почали використовувати дуже велику кількість органічних меліорантів, це і доломіти, і вапно для стабілізації ґрунту. Це дозволяє отримувати набагато кращі врожаї, тому ми можемо гарантувати, що чіпси, які роблять з нашої картоплі, вони безпечні і смачні.
Для чіпсової картоплі нам потрібні сорти картоплі, які в принципі виведені для переробки на чіпси. Вони відрізняються від столових сортів тим, що чіпсова картопля повинна бути відповідної форми, мати високий вміст крохмалю, сухих речовин та низький вміст цукру, оскільки це дає нам можливість при переробці її правильно підсмажити, що дасть хороший чіпс.
Lay's має надзвичайно високі вимоги до картоплі, яку використовують для смаження чіпсів. Вона проходить надзвичайно ретельну перевірку, щоб на завод потрапляли лише якісні, здорові бульби. Будь-яка картопля з ринку або з бабусиного городу, вона не підходить для смаження чіпсів. Чіпсову картоплю вирощують тільки зі спеціалізованих сортів, які мають велику кількість сухих речовин, які мають відмінні смакові якості і які не мають редукуючих цукрів, що дозволяє смажити золотий, класний, гарний, хрусткий слайс, який ви можете знайти в пачках Lay's. Столова картопля, вона хоч і дає більшу врожайність, але вона не володіє всіма цими характеристиками і, відповідно, для смаження картоплі вона не підійде. Оскільки Lay's має надзвичайно високі вимоги до якості кінцевої продукції, яка попадає в пачки, то разом з представниками компанії ми організували на базі нашого господарства лабораторію, де ми проводимо аналіз основних показників. Ми використовуємо трьохступеневу систему контролю якості. Перше – це державна інспекція. Друге, ми використовуємо лабораторні аналізи спеціалізованих закладів, які перевіряють на наявність хвороб і інших шкідників, які можуть повпливати на врожайність і якість самої картоплі. І третє – це внутрішній контроль, який ми проводимо на власній лабораторії з метою визначити, чи підходить ця картопля для смаження чіпсів. Це дозволяє отримати саме ті золоті прекрасні чіпси, які ми всі любимо. Наочно бачимо, який результат ми отримали, що спеціалізована чіпсова картопля має саме той колір і хрусткість, яку ми любимо. Тоді як звичайна столова картопля, за рахунок високого вмісту цукрів, вона вся почерніла і вона має зовсім інакший смак, і з неї ніколи не зробиш справжніх чіпсів Lay's.
Я особисто розумію, що продукцію Lay's споживає велика кількість людей, і наша команда пишається і задоволена тим, що завдяки високій якості нашої картоплі виробляє такий хороший продукт, який подобається всім людям.
Для нас був дуже важливий маячок, коли завод, який виробляє чіпси, знаходився фактично в зоні бойових дій, але команда Lay's все одно сказала: ми вам поставимо чіпсову картоплю насіннєву для того, щоб ви її розмножили, щоб в подальшому ми могли працювати. В цей момент ми зрозуміли, що ця компанія вірить в те, що в Україні буде робота продовжуватися, не дивлячись ні на що. І особливість саме вирощування насіннєвої картоплі, те, що це перспектива на майбутнє.
Я бачу зараз рік за роком, як росте команда, ростуть люди, і ми, в принципі, вся команда розуміє, що ми все-таки вирощуємо продукти харчування, які в наш час є дуже важливими. Також дуже приємно усвідомлювати, що мільйони українців споживають чіпси Lay's, і ми можемо впевненістю сказати, що чіпси Lay's виготовлені з найякіснішої картоплі.